Привіт, друзі! Дивимося акції «Аврора» з 12 по 18 червня. Дуже багато знижок. Сироп до кави «Монік» 200 мл. Кокос, солона карамель, ірландський лікер, лісовий горіх 25 гривень. Металева форма для випікання піци з двома ручками 32 см 69 гривень. Пластикова лопатка з металевою ручкою. Має отвори. 17 гривень. Металева кружка. Об'єм приблизно 1 літр. 49 гривень. Скляна кришка для сковорідки 24 см. З ручкою 59 гривень. Алюмінієва сковорідка 24 см з пластиковою ручкою. В оранжевому та зеленому кольорі. Дуже тоненька та легенька 149 гривень. Пластикова ложка для мультиварки білого кольору 6 гривень. Красива невелика ложечка для морозива з візерунком 22 гривні. Ручний соковитискач. Скляна ємність та пластиковий витискач 300 мл 49 гривень. Дуже красиві склянки, кольорові, з візерунком 39 гривень. Високий скляний стакан в зеленому та синьому кольорі 34 гривні. Високий стакан з патріотичним принтом 44 гривні. Кольоровий келих для вина 69 гривень. Та звичайний келих для вина 210 мл 34 гривні. Можна вибрати на будь-який смак. Скляний глечик з кришкою. Об'єм 1 літр. 109 гривень. Невелике скляне блюдце 12 см 24 гривні. Скляний салатник 12 см 24 гривні. Красивий стакан з червоної глини 320 мл. Хто збирає колекцію, якраз час придбати 27 гривень.
Керамічна піала блакитна 49 гривень. А також блюдце 29. Керамічний салатник біло-коричневий з малюнками 39 гривень. Набір келихів 6 штук по 75 мл. Пластик 34 гривні. Великий пластиковий стакан 500 мл 19 гривень. Пластикова корзинка для холодильника для овочів та фруктів. Об'єм 7 літрів 69 гривень. Набір круглих контейнерів. Об'єм 700, 500 та 300 мл. Кришечка закручується. Мій обід 49 гривень. Пластиковий контейнер об'ємом 300 мл 14 гривень. Кухонні серветки махрові. Великий вибір кольорів. На будь-який смак. 9 гривень. Набір серветок для прибирання з мікрофібри 29 гривень. Набір серветок для прибирання 9 штук 88 гривень. Скатертина на тканинній основі. Розмір 100 на 135 см. 59 гривень. Пластиковий лоток у шухляду для столових приборів. В коричневому та червоному кольорі 49 гривень. Металева терка на каркасі. Має 6 сторін. Дуже зручна ручка. 59 гривень. Металевий розсікач полум'я 15 гривень. Металева миска з кольоровим дном. Синя. Велика. 94 гривні. Салатник орхідея. Діаметр 15 см. Скло кераміка 39 гривень. Кришка стерилізатор 29 гривень.
Набір кришок для консервації 20 штук 55 гривень. 50 штук 129. Набір трубочок для напоїв 25 штук 15 гривень. Засіб аерозоль від комарів та кліщів 100 мл 119 гривень. А також просто від комарів. Діє 3 години 84 гривні. Спрей «Некусайка» від літаючих комах 34. Набір канцтоварів патріотичні. Блокнот, лінійка, олівець 44 гривні. Декоративна підвіска для дому з надписом 34 гривні. Декоративне металеве відерце 44 гривні. Набір кухонних губок 5 штук 29 гривень. І ось такі чорні. Також 5 штук 15 гривень. Віскозні серветки 5 штук для сухого та вологого прибирання 17 гривень. Серветки вологопоглинаючі 5 штук Фрекен Бок 64 гривні. Пластиковий йоржик класичний 29 гривень. Пластиковий совок смайлик 12 гривень. Гель для прання Daily Wash. Об'єм майже 3 літри, 3 в одному. Має зручний дозатор. 109 гривень. Універсальна капсула для прання одна штука 7 гривень. Набір запасних блоків освіжаючих для унітазу від Зелі 14 гривень. Засіб освіжаючий для унітазу Зелі також 14 гривень. Запасний блок по 9 гривень. Засіб освіжаючий для унітаза від Бреф. Весняний аромат 45 гривень. І ось такий засіб Бреф 39 гривень. Засіб для чищення раковин, ванн, акрилових ванн 29 гривень. Універсальна паста для чищення Підходить для газової плити, кастрюль, раковин. 22 гривні. Вологі антибактеріальні серветки 72 штуки, 49 гривень. Серветки ромашка 120 штук, 19 гривень. Паперові серветки 150 штук, 32 гривні. Туалетні серветки вологі 130 штук, але замітьте, що їх не можна викидати в унітаз, 39 гривень. Дуже багато знижок на горщики для вазонків. Ось такий 29 гривень. Та чорний без знижки 39. 22 горщик магнолія. Невеликий. Ось такий квадратний 12 на 12 см, 22 гривні. Бронзовий з подвійним дном 29. Ось такий дуже красивий 77 гривень. А також знижки на чоловічі труси. Такі 64 гривні. Наступні 49. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь.